Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 204 760 особин за добу 400 і поранено 614 280 песиголовців за добу 1200, танків 3792 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 7424 одиниці за добу 5, артилерійських систем 3339 одиниць за добу 21, реактивних систем залпового вогню 570 одиниць за добу 5, засобів протиповітряної оборони 327 одиниць, літаків 309 одиниць, гелікоптерів 296 одиниць за добу 1. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2871 одиниця за добу, 7 крилатих ракет 1015 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6146 одиниць за добу, 7 спеціальної техніки 440 одиниць за добу, 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!